Як уже казали, на цьому тижні християнський світ звертався до роздумувань над такою подією, як переображення, переображення Ісуса Христа. Воно описане в Євангелії від Матвія, в Євангелії від Марка, в Євангелії від Луки, і навіть е, апостол Петро в своїх посланнях, в другому посланні, розповідав про цю подію. І я запрошую вас пороздумувати, але пороздумувати не тільки над тим фізичним, що відбулось, а так само над що в духовному світі відбулось, які духовні події, які духовні значення принесло, принесла ця подія, свідками якої були учні Ісуса Христа. Переображення в події – це така подія в житті Ісуса, під час якої, як ми читаємо в Божому Слові, змінилася Його зовнішність. В якості місця, де відбулось переображення, просто вказано, що це була висока гора. Але по сьогоднішній день точно невідомо, чи це була гора Карміл, чи це була Фавор, чи Ермон. Е, мабуть, авторам і очевидцям цієї події було важливо не стільки зосередитись на якій це горі відбулось, як зосередитись на самій події, що ж відбулось. В біблійній науці слово «переображення» означає таку суттєву зміну. Навіть використовується грецьке слово як метаморфоза. І ми читаємо, що зміни торкнулись обличчя Ісуса Христа, воно засяяло, як сонце. Так само відбулись зміни в Його одязі, одіж стала білою і блискучою. Переображення відбулось в поворотний момент служіння Ісуса. На протязі певного часу перед тим Він проповідував, Він зцілював людей, Він е, ну, так якби збирав однодумців навколо себе, робив їх учнями своїми, Він досягав популярності у багатьох людей, але разом з тим він ставав об'єктом ненависті у представників релігійної влади. Загострювались суперечки про природу Ісуса Христа, про те, хто ж Він є, чи Він дійсно цар, який прийшов, чи Він Месія.
Пере, Преображення Ісуса відбулось через шість днів після тих откровень, які були дані у підніжжя гори Ермон. І саме тут е, Ісус говорив своїм учням про себе, про церкву, про свої страждання, про смерть, про славне воскресіння. І Господь був готовий увійти в місто, де звершиться його земна доля, в місто Єрусалим. І саме там будуть відбуватися події найвищого гатунку. Давайте подивимось Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять перший вірш. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Ми читаємо так само про те, що Ісус взяв з собою учнів. Давайте пороздумаємо, а кого ж Він взяв? Він взяв Івана, це був його улюблений учень. Це той учень, який в подальшому отримав від Бога откровення і записав їх в книгу, в Біблію. Вони були записані як книга об'явлення апостола Івана Богослова. Так само він взяв Якова, сина Зеведея, це перший з апостолів, який помер мученицькою смертю за Христа. Так само він взяв Петра. Петро – це взагалі така харизматична особистість в Біблії, імпульсивна, можна сказати. Без нього ніякі такі більш-менш важливі події не відбувались. Він всюди був. Якщо ми будемо читати на протязі Євангелії, на протязі дії апостолів, ми бачимо, що Петро е, дуже багато послужив і постраждав за Ісуса Христа. Перед тим, цими подіями на переображення Ісус назвав Петра блаженним, тому що Петро визнав Ісуса Христа за Сина Божого. А потім Ісус йому каже: відійди від мене, сатано, ти спокуса мені, тому що Петро намагався завадити Господнім стражданням. Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять другий вірш. І набік підвівши його, Петро став йому докоряти й казати: змилуйся, Господи, такого тобі нехай не буде. А він обернувся і промовив Петрові: відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо ти думаєш не про Боже, а про людське.
І досить часто буває в нашому житті, коли ми хочемо якнайкраще для Бога, але думаємо не про Боже, не про духовне, а про плотське, про фізичне. І нам здається, що от цей варіант, який ми вибрали, він найкращий. Але Ісус попереджає, якщо ми думаємо про плотське, то це не воля Божа. Воля Божа – це духовний світ, це зміни в духовному житті кожного з нас. І у Петра були найщиріші побажання щодо Ісуса, але Ісус докорив йому. А після цього всього ми бачимо, що Він бере його з собою, щоби Петро побачив всю славу Христа, побачив духовну сутність того, що відбувається. В розповіді про переображення знаходяться декілька тем, що по змісту вони тісно пов'язані зі старим заповітом, але вони розкривають суть духовною, духовну суть переображення. Ну от давайте звернемося до деяких з них. Перше – це гора. Це можна вважати як прообраз гори Сінай, як місце Божих откровень. От читаємо книгу Ісаї, сороковий розділ, дев'ятий вірш. Так. На гору високу зберися собі, благовіснику Сіону. І ми бачимо, що гора має дуже велике значення, тому що, е, якщо ми порахуємо, то в Євангелії від Матвія гора згадується шістнадцять разів, у Марка згадується одинадцять разів, у Луки згадується дванадцять разів. Тобто ми бачимо, що це прообраз возвишення духовне над усім світським, над усім плотським. Ще один такий важливий момент і мотив, про який тут згадується, це хмара. Багато подій в книзі «Вихід» ми читаємо, що хмара, стовп хмарний чи хмара супроводжувала євреїв, коли вони виходили, ну, подорожували пустелею після втечі з Єгипту. Слава Господня являлася у хмарі перед тим, як була дана манна для харчування ізраїльтян. Вона наповнювала скинію, але найважливіше те, що вона символізувала присутність Господа на горі Сінай, коли на ній знаходився Мойсей і його супутники. Ще одна тема дуже цікава – це явлення Мойсея та Іллі. Вони були видатні е, духовні вожді, е, їх життя закінчилось не зовсім звичним способом. Наприклад, смерть Мойсея, хоча ну, було відомо, що він помер так, як і всі інші люди, але він похований був таким чином, що цього ніхто не знає, де він, де він похований. Ми можемо подивитись повторення закону, тридцять четвертий розділ, п'ятий вірш. І впокоївся там Мойсей, Господній раб, у Моавському краї, на приказ Господа. І похований він був в долині в Моавському краї навпроти Бет-Пеору, і ніхто не знає гробу його аж до цього дня. А Ілля був живим взятий на небо. Подивимось, друга книга Царів, другий розділ, одинадцятий вірш. Друга Царів, другий розділ, одинадцятий вірш. І сталося, як вони все пройшли і говорили, аж ось появився огняний віз і огняні коні, і розлучили їх один від одного, і вознісся Ілля у вихорі на небо. Мойсей символізує собою закон, Ілля символізує пророків, та Ісус піднявся вище, чим вони, не тільки в плані служіння, а й як особистість. Але і тому він був не просто взятий на небо, а він, згідно Божого Слова, ми читаємо, що він і помер, і воскрес, і вознісся. І ще одне, одна така тема дуже важлива для нас – це голос з неба. Це не просто тема, а це кульмінація тих подій, які відбувалися і мали надзвичайне значення. Ще Псалом другий, сьомий, восьмий вірші ми вже читаємо: «Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь, ти мій син, я сьогодні тебе породив». І далі ми читаємо, навіть можемо прочитати слідуючі вірші. «Жадайте від мене, і я народи тобі дам, як спадщину твою, і володіння твоє буде аж по кінці землі. І ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд гончарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі. Служіть Господові зо страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється». Голос з неба так само проголосив це під час хрещення Ісуса Христа. Побачимо, прочитаємо Матвія, третій розділ, сімнадцятий вірш.
І ось голос почувся із неба. Це син мій улюблений, що його я вподобав. І відношення сина до батька стверджується не тільки як сьогоденне, але воно пророкується як виправдання і перемога, і земне царювання сина в майбутньому. Бог чітко вказує нам, що ми повинні слухатись лише Ісуса, Сина Божого. Бо саме Він виконав увесь закон і всіх пророків, і лише Ісус був на землі безгрішний. І розповіді про переображення передують загадкові слова Ісуса про те, що дехто з присутніх не скуштують смерті, аж поки не побачить Сина Людського, що йде в царстві своїм. Відкриємо Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. По правді кажу вам, що деякі з тут приявних не скуштують смерті, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм. І можна впевнено стверджувати, що переображення було як прообраз майбутнього приходу Ісуса Христа в своєму царстві, і тільки деякі учні побачать цю подію до своєї смерті. Преображення Ісуса Христа бачили троє учнів – Петро, Яків і Іван, які супроводжували Ісуса на гору. Учні побачили на горі Мойсея та Ілью, які символізують закони пророків. Петро навіть запропонував прийняти їх усіх і побудувати шатри для них. Але це було помилкою, яку можна віднести до емоційного характеру Петра. Так, в присутності Мойсея, в присутності Ільї, в присутності Ісуса Христа учням було дуже затишно і комфортно. Це можливо порівняти, наскільки нам комфортно і затишно, коли ми знаходимося в церкві. Але що ми бачимо далі? По закінченню цього переображення учні побачили лише Ісуса. Тому що і закон, і пророки, вони були лише тінню, а не дійсністю. А завжди і всюди дійсним буде лише Ісус Христос. Тому якщо ми виходимо з церкви, ми не, і в нас є Ісус Христос, ми не втрачаємо того миру, того затишку, тому що Він присутній з нами, де б ми не знаходились, чи на роботі, чи в відпустці, чи на передовій, як бійці захищають нас, Ісус присутній в нас. Отже, Який ми можемо підсумок для себе підвести? І сьогодні, на сьогоднішній день, хоча вже е, після цих подій пройшло більше як дві тисячі років, але час нового заповіту не закінчився, він продовжується. І цей час уособлює, Ісус уособлює навіть сьогодні і весь закон, і всіх пророків. Він вкладає в серця своїх учнів, а тепер можна сказати послідовників, закон життя, духовний закон життя. І сьогодні Господь говорить від імені Бога Отця для всіх, хто вірує в живого триєдиного Бога. Учні побачили сутність Ісуса під час переображення. Ну, якби ми могли, наприклад, побачити думки один одного, але слава Богу, що Бог не допустив для нас такої можливості, але Господь не побоявся себе, свою сутність відкрити перед учнями. І це переображення можна як перекласти на більш зрозумілі для нас. Ми побачили внутрішню сутність Ісуса Христа, Його духовну сутність. І Він не побоявся це зробити перед своїми учнями. І я думаю, що Він це зробив для того, щоб укріпити їхню віру в майбутній прихід Господа в усій своїй славі. І символічно те, що Ісус вивів учнів на гору для того, щоб отримати справжнє откровення про Ісуса Христа, потрібно кожному піднятись над тим релігійним оточенням, яке навколо нас, і стати вище, чим воно. У підніжжя гори, якщо ми хочемо піднятись до Ісуса, нам потрібно залишити свої амбіції, свої знання, свої бажання і чистим серцем, яке не обтяжене релігійністю, можна побачити справжню сутність Господа нашого, яку Він показав своїм учням і яку Він показує нам, щоб і ми очікували прихід Ісуса Христа, нашого Господа, в усій своїй славі і своїм усім царством. Можемо на це сказати амінь. Амінь. Слава Богу.